Усім привіт!
Скучили за смачними рецептами? Ми обожнюємо нашу програму Cooking Show, розказуємо вам цікавинки і самі дізнаємось щось нове.
Тож сьогодні ми для вас підготували знов смачний випуск. З вами телеведучі Орися та Ангеліна.
Тому розпочинаємо!
Тому розпочинаємо. Ми довго думали, про що цікавого було б поговорити, і зійшлись на думці, що класно було б дізнатися про усім відому страву піцу. Яка вона буває, історія виникнення і як її смачно приготувати. А для цього нам буде допомагати кухар. Діставайте зошит і ручку, слідкуйте уважно за інгредієнтами, має бути дуже смачно.
Ще двісті років тому в Неаполі пекарі на швидкоруч готували для бажаючих. Вони давали коржик з тіста, поливали зверху томатами, посипали ореганою, клали сир і поливали маслом. Так і з'явилася піца. Тож найперша піца – це була Маргарита. Зараз улюблена страва багатьох. Нічого лишнього, але так смачно. Вітаю вас у нашій програмі. Сьогодні ми розповідаємо глядачам про піцу. А ви любите її готувати і яка вам саме більше смакує?
Мені найбільше подобається піца квадро формаджі, це піца чотири сири, власне, яку ми сьогодні будемо разом з вами готувати.
Які інгредієнти нам потрібні і в якій кількості?
Ось інгредієнти, які ми будемо сьогодні використовувати для приготування нашої піци. Сир моцарелла, сир дорблю, сир брі. Розпочинаємо ми з роз-, розкатки тіста. Одним тістом буду займатися я, іншим будете ви робити самостійно.
Вважається, що існує тільки два види класичної піци – марінара і маргарита. Перша названа на честь рибаків, які їли її на сніданок. А друга – чому саме Маргарита? Тому що колись піцу їли бідняки, а згодом страва перетворилася на вишукані ласощі королівських персон. Піца названа на честь королеви Маргарити Савойської, яка дуже любила її смакувати.
Чи можна дітям самостійно готувати цю страву?
Звісно, що так, можна приготувати самостійно, але краще, щоб спостерігав кухар, допомагав вам з процесом, щоб у вас тоді краще вийде і разом ми зробимо гарніше.
Мілан і Неаполь досі дискутують за право вважатися батьківщиною піци. Справжній смак піци – це смак міланської піци, затверджують нині жителі північної області Ломбардія. Тоді як південці ревниво відстоюють свої права, нагадуючи, що цю круглу страву придумали їх далекі предки ще декілька століть тому. Ця повсякденна їжа селян і воїнів старовинною вважається універсальною формою піци в нинішній Італії. Існує безліч різноманітних видів піци – пепероні, кальцоне, гавайська, цезарь з морепродуктами чи тунцем. Якщо колись до піци додавали тільки томати і сир, то тепер можна знайти під будь-який смак – з ананасами, рибою, ковбасою, з різноманітними соусами та сирами. Тому піцу можна скуштувати у любому ресторані, і вона все рівно вийде особливо смачною.
Зазвичай вам потрібно більше п'ятнадцяти хвилин на приготування.
Зазвичай піца печеться три хвилини, три-чотири хвилини, залежить від температури пічки. У нас пічка на дровах, тому я думаю, ми за три-чотири хвилини її спечемо. Ось і пармезан посипаємо.
Чи є якісь лайфхаки для приготування смачної піци?
Звісно, що так, для кожної страви, так як і піца, є якісь певні лайфхаки для того, щоб швидше і краще її приготувати. Всі по-різному готують піцу, хтось на столі її розкатує, можна її руками розкатувати, можна кидати нею, розтягуючи тісто.
У світі дев'ятого лютого відзначають Міжнародний день піци. В цей день в Неаполі влаштовують грандіозний фестиваль «Піца Вілледж» – найбільший фестиваль піци у світі, який триває тиждень. Але італійці настільки люблять піцу, що готові їсти її щодня.
І прикрашаємо руколою.
В Італії навіть можна купити парфуми та косметичні засоби з запахом піци. В основі рецепту тільки натуральні інгредієнти – масла орегано і базиліку, а також томатний екстракт. А чи знали ви, що найстаршій піцерії, яка знаходиться в Неаполі, вже двісті сімдесят п'ять років? Вона досі відкрита для тих, хто любить італійські страви. Дуже вам дякую за це інтерв'ю.
Дуже вам дякуємо. Нам дуже сподобалося готувати піцу.
І вам дякую. Теж з вами було цікаво готувати піцу. Давайте будемо пробувати, що в нас вийшло.
Давайте розкажемо кілька фактів про піцу. Ви знали, що приблизно п'ятсот мільйонів піц випікають на добу по всьому світу? Відомо, що тільки бразильці за день з'їдають більше одного мільйона цієї унікальної страви. Американці ж їдять приблизно сто гектарів піци на день, тобто приблизно триста п'ятдесят шматків в секунду. А середній європеєць триста кілограм піци на рік. Дізналися трішки про піцу, бо мені здається, я вже все знаю. До речі, Ангеліно, ми забули дещо сказати, що ми вас дуже любимо.
Так, так. Дякуємо, що дивитесь наші випуски. Смакуйте разом з нами. А це була Ангеліна та Орися. Усім па-па!
Усім па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.